Є одна деталь в нашому гардеробі, яка вже стала звичною, але наші глядачі сорок п'ять плюс, напевно, що пам'ятають, що в їхньому дитинстві джинсів, ну, було... Та не було їх взагалі. Мені привезли знайомі з-за кордону в маленькому гріші маленькі джинсики. Але джинси можуть врятувати ваше життя. От саме ці звичні для нас джинси. Як саме вони можуть це зробити, давайте дізнаємося у наступному сюжеті.
Порятунок життя – справа не з простих, але іноді абсолютно звичайні речі здатні це зробити. Сьогодні поговоримо про предмети, які рятували людське життя. Як жінку виручив бюстгальтер, як звичайні джинси можуть вас врятувати, та як для порятунку може знадобитися порожня пляшка. Про все це просто зараз. Грудні імпланти. От, здавалося, жінки роблять пластичні операції, аби гарніше виглядати. Однак, виявляється, це і життя може врятувати. Така історія трапилася у Болгарії. Там сталася страшна автокатастрофа, у якій лоб в лоб зіткнулися дві автівки. Однак при потужному ударі імпланти жінки, яка була за кермом однієї з машин, спрацювали як подушка безпеки, бо саме вони захистили ребра та внутрішні органи водійки. Бюстгальтер. Так, він теж може врятувати життя. Якось жінка у Китаї йшла під час грози по вулиці під парасолькою, аж раптом у неї влучила блискавка. Вона вдарила в стрижень її парасольки, який спрацював як провідник. А ось метал у бюстгальтері зіграв роль громовідвідника. За словами медиків, якби не цей жіночий предмет гардеробу, китаянка просто б не вижила. Смартфон. Є люди, які намагаються сфотографувати чи зняти на відео кожен цікавий момент. Так от, якщо це про вас, знайте, ваша пристрасть може врятувати вам життя. Ось як одному австралійцю. Він подорожував Великою Британією і якось побачив дивного чоловіка, який бігав із арбалетом у руках. Ну, і він, звісно ж, вирішив його зафільмувати. Аж раптом бігун вистрелив у чоловіка. Стріла від арбалету проткнула наскрізь мобільний телефон чоловіка і зупинилася прямо перед його обличчям. І це не єдина історія, коли смартфон врятував людям життя. У Канаді він допоміг чоловікові не стати обідом для справжнього білого ведмедя. Ці тварини дуже рідко нападають на людей, але, як виявилося, буває і таке. Ведмідь накинувся на чоловіка і почав розривати його одяг. Аж раптом тварина злякалася телефону, який засвітився, і втекла.
Пляшка. Ну, точніше, не просто пляшка, а лист у ній. Виявляється, таким способом листування і у двадцять першому столітті користуються. Випадок стався ще у дві тисячі п'ятому році. Тоді група підлітків із Еквадору та Перу прямували до США. Однак на їхньому кораблі сталася поломка, і вони залишилися у відкритому морі сам на сам із кілометрами води навколо. Тоді вони вирішили вдатися до усім відомого із давніх давен способу запхнути записку із проханням про допомогу у пляшку і відправити її у море з надією, що хтось її знайде. Так і сталося. Пляшку знайшли рибалки з Коста-Ріки і відправили бідолахам допомогу. Тож старі перевірені методи завжди гарна ідея. Джинси. А ось ця історія точно ще більше закохає вас у цей предмет гардеробу. Німецький турист на ім'я Арне Мурк подорожував по Новій Зеландії. Він разом із своїм другом вирішив поплавати на дванадцятиметровій яхті, однак судно потрапило у шторм. Через сильний вітер Арне потрапив у воду і його віднесло у відкрите море. Але хлопцю вдалося перетворити свої джинси на тимчасовий рятувальний жилет. Він перев'язав штани та надув їх. Хлопець каже, що почув про цей трюк від морпіхів. Через декілька годин рятувальники знайшли Арне. Він завдячує своїм порятунком джинсам і каже, що якби не вони, то він навряд чи вижив би. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.